Теракт у Москві – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії. Саме так стрілянину у Москві напередодні прокоментували в Головному управлінні розвідки України. Там пригадали, що Путін має великий досвід організації подібних терактів як способу посилення власної влади. Там певні, ця акція залякування росіян стане приводом до максимального закручування гайок на самій Росії. Напередодні стало відомо про стрілянину у залі крокус сіті холл у Підмосков'ї. Сталася стрілянина під час концерту гурту «Пікнік». За інформацією російських силовиків, у будівлі також пролунав вибух. Після цього почалася пожежа. Внаслідок нападу кількох озброєних осіб загинули щонайменше вісімдесят дві людини. Ще понад сотня отримали поранення.
Сначала люди начали забегать быстро, какой-то был шум непонятный. Потом я уже увидела, что там за ними идут люди, которые стреляют. Это был просто ужас какой-то, это просто ужас. Там очень страшно, на самом деле внутри ничего не видно из-за дыма.
Тим часом російські ЗМІ публікували фото начебто тих, хто причетний до нападу. Нагадаємо, на початку березня посольство США у Росії попереджало про ймовірну підготовку терактів у Москві. Зокрема, громадян США закликали уникати великих скупчень людей, наприклад, концертів. Тоді Путін назвав такі попередження шантажем і провокацією. Відразу після стрілянини у крокус сіті холл речниця ем зе ес Російської Федерації Марія Захарова почала вимагати у США передати всю інформацію про підготовку нападу. Подію вона назвала кривавим терактом. Максим Турчинський, телеканал ен те а.